Е, привіт, друзі! Ми будемо грати за фрукт.
Стою, стою.
Опа, опа, оп, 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 все.
А! Я впала. Я стою.
Ми так дивно ходимо.
Я.
Я яблуко. Я не живе.
Я. Мене нема.
Оп, оп, опа, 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 опа.
О, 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 ой.
Зараз я. На, о, мене клубніка збила.
А, а. Ух ти, качалка.
А, так. О, холодильник.
Э, а, а,
Я став апельсином.
а. Ой.
А. Уй!
Ти апельсин.
Да, справа є холодильник.
Двері.
Вау, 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 вау.
Я хочу бути апельсином. Я апельсин.
Уе, я брейкданс танцюю, вау.
Тост! Тост!
Саша, я танцюю брейкданс. Вау, вау, вау.
Ой! Данік, я взяла тоста. Ой, печиво.
Де?
Ой, <laughs> пішло, шло, впало.
Де? О, тост! Взяти тоста. О, я взяв тост. Давай за тостів будемо.
Ножик.
Тост! Я буду тостом.
Ой.
Як дела?
Вони ножки.
Як дела? <laughs>
Ай. А. Па.
Опа.
Па.
Я тост.
Хочу, подожди, я тостану. Де тоста? Вот тоста.
Дивися, фокуси, фокуси.
Надо піджаритись.
Стань рівно, дивись, чекай.
Стою рівно.
Опа!
Ух ти, як ти можеш.
О!
Ой-ой-ой.
Тебе хтось збив. О,
А!
зараз я тебе зіб'ю!
Суші подлі суші. Не дають жити тостам.
Давай. Тик, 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 тик.
Ой-ой-ой. Я вступила на скользку тропу.
Ой! <laughs> А я під тобою просто. Коли ти тост, тобі нічого не страшно. І один чайник.
О, як добре. О.
Тільки тостер страшний.
Дивися. Я жарюся.
Молоко, чай.
Данік, я жарюся.
Ой! Ой! <laughs> Не пошаримося.
Я хочу... О, картошка в каструлі. Ой, я взяла картошку. Я якось взяла картошку.
Картошка. Де картошка?
Я на чайник.
Картошка, картошка, картошка.
О!
Хочу взяти картошку.
Я король гори з підкошившися ножками.
Як взяти картошку? Як взяти картошку? Картошка, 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 картошка.
А!
Ти мутанти йдуть до картошки.
Соус! Соус!
Картошка.
Соус.
Чекай, почекай, почекай мене! Картошка біжить! Картошка біжить! Ні! Я за тобою!
Ой, ой, що це таке?
Уй!
Ой, що це таке? Це дуріан якийсь. А!
Картошка. А!
Воно дереться, воно дереться.
А! Це, це диня!
А!
А, зараз, на! Все, я її підкинув.
Ой, я клубничка.
<laughs> Ми такі, да?
Клубничка.
Самі розумні.
Наша.
На.
А! А що воно таке? Ой.
То я.
Не пінайся.
Я хочу бути морквою.
Я хочу бути клубнікою.
Так, уї, оба!
Почти на ноги.
Тик, тик, тик.
Ух ти, капець, ти такий класний.
Оба!
Я теж хочу бути. Гоу. Ой,
<laughs> А, брат!
о, акробатика.
Уй, оба!
Акробатика, дивись.
Уй, оба! Через голову.
А, а, паровоз.
Оба! Де? О, давай! Здрасте!
Чекайте. О,
Саме частина паровоза.
Ой, ой, Данік.
Ти, ти в холодильнику?
Я, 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 я в холодильнику.
Ти... Клубника! Я знайшов клубнику.
Випустіть мене! А як мене випустити?
Ох ти, холодильником так страшно. Як дела?
Я картошка, я йду.
Я мутант. Я мутант!
Ой, ти.
Це моя! Це моя клубника! Оце йди, я мутант!
Моя клубника!
Оце йди!
Моя клубника!
Моя, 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 моя!
Моя, моя.
А ну йди, йди звідси! А, ама!
Моя
Е, моя клубника!
клубника! Моя. Вот, тепер я клубника.
Брейкданс тут, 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 тут.
Уі!
Я тебе почекаю тут. Тут, тут, тут.
Опана, як ти це зробив?
Там круасан, по-моєму.
Потяг, потягни мене. Там круасан їде на потягу.
Круасан! О, як справи! А, мене круасан збив.
Як туди забрати?
Круасан предатель! Він збиває.
Е,
Це місце, де всі хочуть.
я перекоти поле якесь, перекотилося по всьому.
Почекай мене! Почекай на мене! Почекай на мене!
Тихо, тихо, тихо.
Почекай на мене, почекай на мене!
Данік, а ти не думаєш, те, що ми повільніші за поїзд і він рано чи пізно нас догонить?
Та що там?
Мусорник! У мене ціль number one.
Ух ти!
Що таке?
Уй!
Уї! А! Так.
Давай, нажимай.
О, я держу.
А, ні, вона не відкривається.
Може, якийсь кавуня?
Було банан! Зверху.
Банан! А як туди попасти?
О, дивися!
Банан! А?
Каток! Уй!
Ух ти, каток! Уя! Уі!
Я до голос ще включимо.
Уі! Це дивану.
О, піца! Піца, піца, піца!
А як я не можу встати?
Як якась газель хожу. Тик, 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 тик.
А газель?
Давай, пошли, почопали. Чоп, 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 чоп.
Ой.
Ой! Моя піца! Е, піца!
Я пі...
Пепероні, на!
Піца!
Моя пепероні!
Піца!
Моя пепероні!
Все, я взяла пепероні піцу.
Моя! Подивись на цю булочку. Що це таке?
Яка булка?
О, це якесь тісто, кусок тіста.
А я піца. Уі!
Тик-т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 ик.
Ой, да, реально якась булка. Приляжу.
А де ти? Піца!
По мені, по, по мені топчеться булка. Ой, якийсь пончик там котить.
Потяг, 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 потяг.
О! О!
О!
О! Ми на потягу стоїмо.
Е! Подивись на нас. Нам холодно. А!
Ні, ми просто боїмося.
Да.
Ти мене скинув.
Я тут в вагончику буду. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Я теж хочу.
Треба отако. Опа!
Е!
А!
Та піца якась неуправляема, хочу когось другого. Я буду клубнікою.
О, давай воду, помиємося. Ми помилися.
Крупі, Уї!
Пошли кудись.
Мило!
В різні кімнати.
Помогите! Допоможіть! Рятуйте!
Ресетнися. Ух ти, диня.
Ого, що вони тут там витворяють?
Вот.
Це циркові фрукти.
На, диню вбив.
Наваляємо. Кого клубника наваляла дині? О!
Срочні новини, клубника наваляла дині.
Дивися! Ой-ой-ой-ой. А чого вони тут на підлозі? А, це китайці.
О, як це танго, манго, а, барабанго. Ап, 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 ап. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два.
Я так повільно хожу.
Так, може десь ззаді тут є? Ні, ззаді нема.
Тик.
Віси.
О! Тягаємо.
Е, ні, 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 ні.
Не в ту сторону! А! Мене скинули.
А що, щось є ззаді двері?
Дивися, тут є зліва кнопка.
Круасанчик!
Де ти, де ти, де ти?
Ззаді двері.
Круасан.
<laughs> Я рогалік якийсь. <laughs> Я рогатий рогалік.
Ай. На абордаж! О!
Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик.
Пішли, братан. Та що ж таке ти бидаєш? Що в мене так ножки дрожать і ручки?
Де ти? Де ти?
У мене дрожать ножки, ножки дрожать.
Де ти? Де ти?
Я не знаю, я дрожу десь.
О! Саша! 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 Саша!
Що таке, що таке? Що таке, що таке?
Цей потяг їде! Потяг, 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 потяг!
Потяг! Потяг!
Є!
Потяг! Круасани на потяг нападають.
О, в купе в вагоні є хтось.
О! О!
Як, як мені туди попасти? Як мені це забрати?
Все, я запригнула.
А я ще ні, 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 потяг їде без мене.
Ззаді, не, не збоку, а ззаді.
Зараз потяг, зупиніть потяг! Круасан ще добігає!
<laughs> Доповзає.
Круасан вивалився, можете не чекати.
Як мені звідси виліз? Пилісос!
Кавун! Кавун! Кавун на пилісосі!
Де?
Кавун! Кавун там, там, наверх! На пилісос, через пилісос.
Опана. Я вилазю з потяга. Я йду і щось не йдеться.
Так, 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 так. Тихо, тихо, тихо.
А я бачу, як там креслан балансує.
Так, тепер туди, так.
Уй!
Так, тихо.
Уй!
Тихо, тихо.
Уй!
О, так, по краю, по краю, по краю.
Ти ж таке, що себе колбас.
Я випав.
<laughs> От сміха.
Трошки мішає. О, лимон!
<gasps>
Лимон! Що це? Манго! Манго!
Манго?
Манго ззаді цього, да, це манго. А ззаді штор.
Манго, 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 манго.
Я буду тепер манго. Тик-тик-тик-тик-тик-тик.
А як до кавуна добратися? Кавун!
О, бачу, цей підкриватний монстр.
<laughs> Ау.
Манго плаче.
Манго плаче.
Йому треба вподобайка. Хтось не поставив вподобайку, і тому манго плаче.
Воно не плаче, воно просто перелякане.
Проснутися.
А ні, воно плаче.
Так.
Візьму клубніку круту.
О, да, я теж захотів. Ну.
Стоїм криво косо, але не падаєм. Ідем, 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 ідем.
Так, тихо. Тихо.
Ідем.
Вільно йдем.
Ти щось мене заносить. Я куди? А, у, ай-яй-яй.
<laughs> Я просто повіль... Тихо.
<laughs> Я тебе збила.
Тик, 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 тик.
Тик, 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 тик. А!
Тик.
Не пхаємося, не пхаємося.
Тихо, тихо, тихо.
Тихо, спокійно, тут черга.
Давай, по одному заходимо.
Черга.
<laughs> Давай, давай, давай. Да!
Фух, головне не впасти. У, книга піци рецептів. А ні, це не піца, це лазанья. Лазанья cooking book.
Чекай, чекай. Треба було повільно пройти.
Ой, що це таке?
Ну, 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 я пусті.
Як би йому допомогти? Може злізти?
Лізла на якогось чувака і кажеш, як би можна йому допомогти.
Ну, перевернулося. Оце якесь...
Ні! Ух, ух, я живий, я живий, я не впав. Я то туди застрибнула. Окей, ясно як.
Давай допоможемо цьому куску тіста.
Як ми допоможемо? О, наверху кавун, тиква, гарбуз. Наверху є гарбуз.
Як йому допомогти?
Наверху є гарбуз. Я хочу взяти. Ні! Я впав.
Я майже перевернула.
Добре.
Все, ріп, чувак. Ріп.
Кстати, я ж наверх ще не заповз. Бач, е, найди мене.
Оп.
Твоя задача знайти мене.
Оп.
Найди, де я є, і поймеш, куди тобі треба.
Оп.
Так.
Опа.
Так, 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 так.
Опа.
Ти як це зробила?
Я не знаю, я просто пригнула. Ото як та піца.
О, я зараз десантируюсь на потяг.
Десант.
Зараз і... Десант! Я хочу туди теж.
Десант! Попала.
Я хочу бути гарбузом.
Ну то будь ним.
Дякую. Тут помідорки, тут чері.
О, щось його геть маленькі тонкі ножки. Уі!
Так, це не складно вже.
Уі! Уі! Уі!
А це вже складно.
Пу-пу-пу. Ой, щось там манго возиться по льодові.
Ну як ти це зробила?
Манго. Ось за тебе зроблю.
Да.
Уі. Ау, уі. Фіга, щось ти мене ж кинув ту сторону.
Так. Є! Є! Бери! Є! Pumpkin! Можна мене заскокнути.
Хтось ще питається явно без твого дозволу.
Давай, давай, давай. Давай, ну.
Тут такий гарбуз.
Ну застрибуй. <laughs>
Це теж квест. Щось, ні, давай кудись в другу сторону почопаємо.
Давай. О, до речі, да, давай туди.
Тьоп-тьоп-тьоп-тьоп. Тьоп-тьоп-тьоп-тьоп.
Ну, швидше за мене.
О, тут ля-ля-ля такий. Ти збив льода.
<laughs> Людяника.
Льода, ля. Данік, а ти бачиш зліва зверху кнопку Hide and Seek?
Да!
Давай на неї нажмемо наступний серії.
Давай. Друзі, а ви нажміть кнопку підписатися, і тоді ми натиснемо на кнопку Hide and Seek, але вже в наступній серії. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та пока!
Нічого себе, я тут таке. О, манго! О, авокадо покотилося.
Клас.
Ананас!